Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на гаусі електромагнітний залп. Це гаус на відключення припасів. Так. Даного пристрою, якщо ви з прицільного пострілу стріляєте, то ви гарантовано відключаєте припаси. А якщо в ваших суперників немає імунітету, а якщо одиночними пострілами стріляєте, то з крита ви наносите ефект. Так, щось не можу я прицілитись ніяк по хантеру. Так, залетіло. 300 урона, щось мало. Так, зараз, мабуть, цей хантер мене винесе. Він, я вже бачу, там заховався. А може й ні. О, я його виніс. Гранатку їм туди. І ще я збився, нормально. Єс, є захоплення. Я не знаю. Так само знищився наш суперник. Так. Так. Дуже велика перезарядка після залпа. Ну, на даному пристрої краще на точку не їхати, краще прикривати своїх тімейтів здалека. Так, точка А. Поїду я на точечку А, мабуть. У мене вже скоро буде овердрайв. Для того, щоб частіше в мене були овердрайви, я ставив на корпус пристрій драйвер. Оп, відключив припаси. Так, тут. А так ми зробимо. Так, і щось залагало. Ну, кошмар. Що це таке було, не знаю. Чи пінг скакнув. Ну просто в мене овердрайв зірвався і все. І я ще й на гранату поїхав. Чи ні, мене Ізіда вбила. Ну просто такий момент був епічний, що капець, і просто овердрайв пусту. Так, скорпіон. Так, о, падає овердрайв. Якщо я не помилився, так, падає. Оп. Ага, хотів мене союзник підрізати ядерну енергію. Але в нього не вийшло. Ну, це, я думаю, буде наш захват. Що я казав? Мені тільки просто обідно трошки, що той овердрайв пусту вилетів.
Так, ну я думаю, що тут з прицільного пострілу потрібно стріляти, якщо є скупчення ворога. Якщо один хтось, то краще не стріляти, мабуть. Краще одиночними стріляти. Але якщо ви бачите, що ви точно його доб'єте прицільним пострілом, то можете стрельнути. Так, є в мене овердрайв. Але поки що я не бачу скупчення суперників, щоб його використати. Ну так, Фріз трошки не в тему став. Оп. О, дивіться, просто добив. Класно. Головне, щоб самому не догоріти. 900 залетіло аж. З одиночного пострілу. Так. О, взяв я овердрайв. Круто. <laughs> Я думав, що ще й піджарився на мамонті, але... Оп, відключив припаси. А тепер дивіться, там є багато. Ага, і я нікого не вбив, тому що там вже вбили мої союзники. Так. Оп. Непогано. Я думав, то вже якийсь ворожий твінс там. Ну навіщо штовхатись? О! Нормально. Трошки дивіться, велика перезарядка. Якщо ви прицільним вогнем стріляєте. Так, виключив припаси, двом, по-моєму, навіть. Просто одного зразу винесли. Так. Ну, я раджу на точку краще не їхати, але просто в мене попалася сильна команда, то я їду. Є і зітка у нас. Так як це далекобійна пушка, вам краще підтримувати своїх союзників здалека. Так, і мене вбиває рикошетик. Ну, я скажу, що багато каток залежить просто від ваших союзників. Якщо ви попадете в погану команду, вас не спасе. На якій би пушці ви не грали, ви програєте. Нічого вас не врятує. Так, є в мене гранатка, зараз я її туди кину. Оп.
І шкода, що я нікого не вбив, тому що їх добили вже мої союзники. 700 залетіло одного пострілу. Так. І дивіться, просто я не можу його добити, бо велика перезарядка. Добре, хоч встиг. І зараз він мене вб'є. Ну, бачите, тому і в ближній бій вам краще з такою пушкою не лізти. О, нормально. Ну, тут просто пощастило в цьому епізоді, що там говорить. О, і зітка є. Угу. Дивіться, овердрайв я використав, а нікого немає. Ну, дивіться, просто впусту овердрайв. Я не знаю, що це таке було. Ну, таке буває. Це всього лише гра. Овердрайвів в мене тут багато є. Я не знаю, як такий урон залітає великий від того вогнемета, не знаю, на чому він грає. Ага, критична суміш вогнемета. Так, прицілю зараз. Оп. Ну і мій союзник забрав овердрайв. Навіщо він йому був потрібен, не зрозуміло, але... Гранату їм туди. І я не докинув її. Так, звідкись хтось стріляє, блін, відключає припаси, мабуть, також Гаус. Даремно я, мабуть, спригнув. Там і вогнемет, і рикошет, і всі. Ну, тут нормальна позиція. Головне спину нікого, щоб не запускали союзники. Ага. Там страйкер грає тандемом. Ви бачили, як той васпік перекинувся? Так, якийсь був лаг, тільки що. Пінг скакнув чи що. Так. Ось тут я бачив, коли проти мене грають, то ховаються чувачки.
Оп, є один. Просто дивіться, вистрілив я прицільного пострілу і до мене підкрався вогнемет, і я вже взагалі нічого не міг зробити. Зараз я зведуся по ним, виніс. Отут я бачу також непогана точка, якщо суперники будуть їхати на точку. Опана. Не чекав той магнум такого, я думаю. Оп, рикошетику відключив припаси. Так, і я просто прожав овердрайв, можна сказати, впусту. Я думав, що там буде захват, але я вже налетів там і на гранатку. Так, у мене є гранатка, можу їм сюди кинути, дивіться. Оп. Нормально, граната винесла його, страйкера з тандемом. Опана! Відключив припаси. Я люблю, коли катка тако проходить ну, від початку до кінця, повну дистанцію. Це означає, що більш-менш бій рівний. Ага. Обламав я всіх. Так, і там зараз моя команда може навіть захопити точку. Так, це він грає плазмометом. Як там називається той пристрій? А, плазмофакел. Точно. Так, є в мене овердрайв, це також є остання, мабуть, можливість наша захопити цю точку. Але вогнемет, дивіться, серйозний якийсь. Просто. Але я йому відключив припаси і все. І мені також відключають припаси. І ще й вбили мене на кінець. Гром. Так, поїду я, мабуть, сюди, заникаюсь. Ага, там вже хтось поїхав. Оп, відключив припаси.
Гранатку їм кину. І вона нікого не вбила, бо мої союзники добили. Ну, хоч так когось виніс. Ага, там вогнемет, бачите, нашу базу розносить. Так, ну ось такий в нас вийшов огляд на Гаус, електромагнітний залп. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.